Дізнався про нову породу українську верхову значно раніше, ніж вона була зареєстрована. Це сталося у 1990 році. А вже у 70-х роках на перших аукціонах іноземці віддавали за представників кони української верхової породи десятки тисяч доларів. Реєстрація української верхової датується 1990 роком. Хоча апробація породи пройшла набагато раніше, буквально через 10-15 років вчені розуміли. Щоб вони змогли створити нову породу. Провела комісія оцінку. Виведені були лошаді у всіх господарствах, де вона створювалася. Вони були типічні. Комісія це признала. Це була вже не кавалерійська лош... не кавалерійська порода, а порода спеціалізованого спортивного призначення. Тобто обиралися. Е... Коні, які мали добру спортивну роботоздатність, як у конкурі, тобто це подолання перешкод, так і у виїздці. Ну найкращі показники показували наші коні як у виїздці, так і у конкурі. Ну це універсальна спортивна порода. Кінь української верхової породи увібрав у собі все найкраще від своїх попередників і при тому відрізнявся від них. Він був зі своєю оригінальною грацією, характером, гарним екстер'єром. Це був спортивний кінь. Основні показники української верхової породи, які відрізняють її від усіх інших порід, це е, нарядність, ну, це так як екстер'єрний показник. Це добрий екстер'єр. Тобто це кінь з великою шиєю, леб'яжою, такою, шією, леб е, такою от акуратною головочкою, як у цієї кобилки. Добре розвинуті суглоби, сухожилки, така велика коса лопатка. Тобто, ну, кінь призначений для імпульсивного руху, для того, щоб показати алюри, ну, піднімати ніжки. Українська верхова порода досить нова. Вона була зареєстрована лише 22 роки тому. Таким чином, чистокровною її назвати ніяк не можна, оскільки для такої характеристики репродукція коней породи. Має проходити у чистоті без домішок інших порід. І це має тривати десятками поколінь. Як це сталося із англійською скаковою та арабським скакуном? Власне, на даний момент лише ці дві породи із трьохсот визнано чистокровними. Проблеми селекції у конярстві сьогодні є одними з основних, звітують експерти, оскільки дотримання правил догляду за кіньми. Є обов'язковою умовою підтримки породи. Невчасне чи неякісне харчування може призвести до того, що порода поступово буде вироджуватися. Все залежить від средів обітання цих лошадей, від умов кормлення, содержання, ну коротше від всієї технології. Останній період, от особливо останні 10 років, качество лошадей в наших господарствах, ну можна сказати. Существенно ухудшилось. утримання. коней завжди було коштовним заняттям. Сьогодні це ще важче, скаржаться власники заводів та ферм. На даний момент збирається скорочувати поголів'я української верхової, власник нововодолазької конеферми, оскільки дотація на утримання лошат не покриває навіть третину реально витрачених коштів. Цей рік видався особливо важким для фермера. Ряд репродукторов полностью прекратили существование и прекратили заниматься коневодством. И есть ряд конзаводов, которые закрывают машины реально невыгодно. Ситуация такого плана. Дают дотацию репродукторам. Одну тысячу гривен на одну конематку в год. У нас же кроме кобыл есть тренд-депо, есть подрастающий молодняк, который должен мы, мы делать саморемонт. Лучше оставлять в матке худшие от идти саморемонт. Нам на это не датируют. Это мы должны делать за этой тысячи выходить из положения. Фанатизм заканчивается. Придется сокращать поголовье. Надо выживать. Бросать коневодство. Мы не будем бросать заниматься. Но не в состоянии содержать то поголовье, которому душа лежала, и как бы улучшаться и совершенствоваться. Нет смысла. Майже зник з мапи гордість Харківщини, кінний завод у Сніжкові. У леваді залишилося декілька лошад, які чекають на свого власника. Інші вже розпродані. Директор і власник підприємства згадує, з яким азартом він розпочинав будівництво заводу, коли йому було 26 років. Починалося все з однієї конюшні. А вже за декілька років кінний завод був обладнаний зірково. Сергій Петрович побудував окрему конюшню для кобил тренувальний павільйон. Його коні займали перші місця, експортувалися у різні країни світу. Сьогодні він згортає свою діяльність. Причина проста не Так як ми залежимо і від внутрішнього ринку, і від зовнішнього, кризи економічний, який був, він коснувся нас дуже жорстоко. Ринок завис на 2-3 роки, продаж немає. А так як у мене господарство на 80 голов, у мене всього на всього 80 гектарів землі і ніякого другого ні розводства, ні бізнесу, ні капіталу, нічого, було прийнято рішення розпродати господарство лошадей більш сильним і власнім. Ще б можна було б вижити, якби галузь конярства жила, як на заході, говорить Сергій Петрович. Там діє цілий механізм, який робить цю галузь стабільною та прибутковою. выставки, испытания, скачки, спорт, конноспортивные соревнования. Это все как бы составляющая часть в селекционно-племенной работе. И если эти составляющие есть, и человек постоянно участвует в соревнованиях своими лошадьми, в выставках, аукционах и так дальше, значит он на виду, он участник рынка. Если человек в этом всем не участвует, он автоматически выпадает из рынка, он автоматически Після розпаду Радянського Союзу кращі представники жокейської школи та тренери у пошуках кращого життя покинули Україну. Розвал початку 90-х відчувається і сьогодні. На даний момент по всій території України діє лише три дитячо-юнацькі школи верхової їзди, звідки виходять наїзники. І всі ці деталі продовольча професійних питань затягуються у тугий вузол, який стягує усю галузь конярства. Во-перше, недостатньо кормимо, во-вторых, недостатньо тренуємо, людей нет. В-третьих, недостатньо іспитуємо, четвертих недостатньо продаємо. Якщо раніше, ежегодно 5-6 країн із Європи били покупали у нас около 60-70 голов лошадей української верхової породи. Сейчас в приділах страниця трохи продається. А щоб продати за рубеж, то тут уж плохо. У Росії до недавно була аналогічна ситуація. Сьогодні держава розвиває конярство проточеним у радянський період шляхом. Через розвиток аукціонів та тоталізаторів. В Україні у такий спосіб розвивати конярство протизаконно, оскільки тоталізатори значаться у списку заборонених азартних ігор. Дмитро Волко згадує старі часи, він впевнений, що тоталізатор треба повернути. Тоталізатор, я думаю, міг би допомогти. Вот. И за счет этого бывают отчисления очень большие. Скажем, московский подром, там отчисления были примерно 10 миллионов ежегодно. Так московский иппетром оказывал помощь другим конным заводам, в том числе Харьковскому ипдрому, который испытывал Рысаков, миллион, бывало передавала Москва. На заході система організації галузі працює зовсім по іншому говорить Микола Петрович. Конярство там прибутковий та стабільний бізнес. Ну, от, якщо взяти, наприклад, Англію, то принцип роботи приблизно такий. Є, навірно процентов 80%. це частні конні заводи. Система получение же ребят. Получили же ребят, да, технологія, ноу-хау, біотехнологія там тобто… кобылы реципиенты кобылы доноры если в нашей действительности от одной кобылы за весь ее репродуктивный период можно получить 8 10 максимум же ребят если она начала с 5 лет и заканчивает 15 и каждый год приносит же ребенка рождает же ребенка этого то в них можно от одной кобылы получить путем культивирования эмбрионов выращивания инвитрия Це можна отримати і 40 і от высокоценных племінних кобыл. там. Це да. їх практикуется, Я не раз був свидетелем, коли написано Мама біологічна одна, а та, яка выносила, другая мама. Західна система відбору лоша для спортивних змагань чітко структурована, говорить Микола Петрович. Спеціалісти відразу вибирають коня для певного виду спорту, враховуючи індивідуальні риси тварини в полу віці, після відйому ребят. приезжают специалисты с Национального центра идентификации, которые ставят чипы под кожу, которые берут биологические фракции белков, которые являются тестами для идентификации происхождения этих же ребят. И дальше забирают в этих трендепо. Они там тренируются до полутора-двух лет, а дальше идет назначение этих же ребят по степени, их предрасположены каким-то там видом конного спорта или отсутствие таковых ну, показателей или критериев. Те, которые получили, так сказать, статус, рейтинговую оценку высокая, там не ниже чем, они себя позиционируют и номинируются уже как спортивные лошади по направлениям, по специализации. Те, которые не прошли этот конкурсный отбор, они в хобби-класс входят, они реализуются на аукционах для любителей, для учебных групп, для всяких, так сказать, организаций, которые не позиционируют, не претендуют на высокие спортивные результаты. Те, которые спортивные результаты, есть специальные, опять же, центры подготовки, Трендепо, но уже узкоспециализированного спортивного уровня, которые готовятся, так сказать, по программе там, Європейських мірових лучших методик, які мають реальний вісоме результат. Окрім української верхової, є ще одна суто вітчизняна порода новоолександрівський ваговоз. Роботи із селекції розпочалися ще з після революційних часів. За основу вчені взяли Арденівських коней. Дмитро Андрійович також долучився до створення українського ваговоза. Він характеризує коня у такий спосіб. по сравнению, скажем, с другими тяжеловозами, это очень, очень подвижная и очень послушная лошадь. Кроме того, сила этих тяжеловозов, тяговые усилия, так называемые, которые проявляются, когда лошадь ведет груз, тяговые усилия этих лошадей во многих случаях было выше, чем тяговые усилия у лошадей более крупных пород. Ще одна унікальна для нашої території порода коней. Гуцульська реліктова порода, яку здавна розводять на західній Україні у районі Карпат та Закарпаття. Гуцульська порода ще давно ведеться з відтарпанів. Це ще пращури сучасних коней. Також там селекція йшла, приливалася кров таких арабської породи, там більше таких цивілізованих порід. Коні гуцульської породи цінні не тільки своїми якостями та екстер'єром. До гуцулки з'їжджаються ті, хто чекає на допомогу від коней. Саме цю породу коней завдяки їхньому невеликому зросту та спокійному характеру використовують у гіпотерапії, тобто лікуванні за допомогою лоша. Ці коні дуже добре використовуються в гіпотерапії, в кінному туризмі, в сільському зеленому туризмі. І для дитячого кінного спорту. Вони невеликого зросту, мають дуже гарний алюр, такі лагідні, дуже привчаються до людини, ходять як собаки за людиною. Кінь хобі клас, дуже багато їх використовують у господарстві як для перевезення вантажів. Також можна дуже часто їдеш по Закарпаттю, їде бричечка, два коня, перевозять вантаж, орять огород, все роблять, що треба. На сьогодні залишилося дуже мало коней цих порід, близько 200. Але вчені вчасно зреагували на загрозливу тенденцію. І сьогодні розгорнута кампанія із відновлення гуцульської породи. Для утримання коня фінансової спроможності замало. Треба мати високу культуру та принаймні елементарну освіченість, запевняють експерти. І серед тих, хто сьогодні спроможний купити коня, все менше таких, хто відповідає таким критеріям. Кінь, унікальна тварина, з якою треба вміти поводитися, аби не загубити тварину, нагадують конярі. Колись то породистого коня міг собі дозволити не кожен охочий. Наявність коня говорила про статусність, але головне, не тварина робила цей статус, а людина мала статус та освіту, згідно з яким могла дозволити собі таку розкіш, як коня.